Нарешті наше ліжечко прийшло, і я буду в ньому спати.
Будеш спати в ліжечку там. Нарешті воно прийшло, але воно мало прийти ще вчора, а прийшло аж сьогодні. То Кароліна з нами спала не одну ніч, а аж дві. Класно було з нами спати?
Угу.
А саме ліпше як спати? Самій, правда? В новому ліжечку. Бо вона вже така проснулася сьогодні, каже, ліжечко сьогодні вже буде.
Угу.
Кажу, та надіюся, що має бути, бо я вже хочу так спати в новому ліжечку. Так, зараз доця мені допоможе.
Пішли розпаковувати.
От, воно лежить. Чесно кажучи, сам один то все носив. Найтяжче було оце от велика та плита. Зараз розпакуємо, подивимося, що там у нас є. І, коротше, дві запаковані і один матрасик. Кароліна каже, що матрасик такий брудний? Та він не брудний, просто його замотали. Це упакування брудне. Ну, в новій пошті просто валялося. Зараз ми розпакуємо і подивимося, що в нас за таке ліжечко прийшло. Тобі вже інтересно? Кароліна його просто побачила і зразу захотіла. Добре. Так, з якої частини ми починаємо? Давай, може, матрасик розпакуємо перший. Він буде найлегший.
Давай розпакуємо ось цей матрас.
Давай. Що, не розпаковується? Ні? Зараз я його ножницями розпакую. Тобі запакували, Каролінка, в мішок. Навіть якщо б брудно було на новій пошті, то все рівно мішок збереже, щоб воно було чисто. Так, запакували мішок. В мішку. <laughs> Так, інтересно, що в нас в мішку попалося? Може, кіт?
Мішку кіт.
Ну, кіт в мішку. Зараз побачимо.
А постіль просто капець. І ще одна постіль.
Так. <laughs> То не ще одна постіль. Це та сама постіль, просто бачиш, вона всередині в мішку. Тягни мішок донизу. Так, отак. А, воно не тягнеться, бо тут клейонка. Так, вони ще замотали, дивіться. Коротше, так, щоб наш матрасик взагалі ніде не поцарапався. Дякую, Кароліна, за допомогу. Я кажу, знімай то. Зі всіх сторін. Є. Витягну, то мішок вже викидати можна. Так, зараз ще це розпакуємо. Так, тягни на себе, а я буду крутити. Давай, давай, давай. Ну, все. Не розкрутилося. Так, значить, там треба десь шукати, де ще є. Вон тут, на. Оце ще треба відклеювати, давай. Стоп.
Ну, давай, помічниця тато. Ой! Вже щось начудили. Давай то розкручуй. Давай, чи то я буду розкручувати. <laughs> Так, ну, ви зрозуміли, що то не так розкручування, як просто забави. Так. Є. Оце я забрав. І це забрав. Розкручуй свій матрасик. Прикольний такий, біленький, дивися. Так, у нас що тут ще є? Інструкція. Так, Dream Cloud. Dreamer Cloud матрасик в тебе. В тебе будеш спати на хмаринка мрій.
О, це набагато багато місця.
Бачиш, як багато місця? Він називається Хмаринка мрій, так як ти хотіла. Тобі постійно сниться єдинорожок на хмаринці, тепер ти спати будеш на хмаринці. Так, тільки тут, я так розумію, повітря видули і треба буде зараз вскрити. Він зразу зараз надується.
Його треба надути.
Так, зараз побачиш, як надується.
Як в басейні.
Так. Чи дитинка вже щаслива. Так, матрасик у нас є, зараз я його розпакую, покладу на диван, або може хай ще він буде запакований, бо може ще бути бруд, зараз будемо вскривати оці всі пакети, дивитися, що там.
Юху!
Напевно, цю маленьку коробку, так?
Ей, тато!
Що? Що? Кароліна вже на матрасі там.
Все, вже відкрита коробка, друзі.
Все, відкрита коробка, друзі. Та. Так, ми розпакували. Так, оце мусить тато витягувати. Це тяжке. Я так розумію, це боковинки. Оце можна витягувати. Його позапаковували, щоб воно ніде не побилося, та? Так. Зараз ми витягнемо. Бачите, колір у нашого ліжечка вийде такий от сіренький під колір дивану. Ну, в принципі, майже один в один. Так, у нас боковинки є. Одна коротша, друга довша. Добре, Кароліна вже тут сміття порозкидала по цілій хаті. Каже, давай сміття в ці коробки складаємо. Довжелезний смітничок. Давай я його сюди покладу. От хай буде в коридорі.
Тепер велику частину, друзі.
Велику, друзі, будемо розпаковувати.
Тепер велику частину, друзі, будемо розпаковувати.
Так, тільки ти мусиш відійти, бо вона була дуже-дуже важка.
Ось стареньку.
Ця от частина. Ні-ні, ти не рухаєш, ти не рухаєш. Вона дуже важка. Я її сам покладу, добре? Так, треба це покласти акуратно. Все, тепер. Так, бачу, тут вона також заповнена. Ходи, будеш мені допомагати, доць. Тут треба то все сміття допомагати в ту коробку скидати. Ще є то сміття, є ще. На, кидай то сміття в коробку.
Ти мені дуже сильно допоможеш. Що у нас ще є? Як багато. Таке враження, що ми ялинку будемо складати, правда? Так багато всього. <laughs> Каріна, бачу, вже аж ти вся червона, так носиш то сміття. Просто на вулиці ще сьогодні щось жарко дуже. Ну, давай дістаємо. Тут у нас якісь планки ще є. Так, дістав я ще ось такі от дерев'яшки. Інструмент мені кинули, вже добре. Це, я так розумію, ці боковинки треба складати. Зараз будемо витягувати. Ти вже хочеш? Бачу, ти вже хочеш витягнути цей верх і низ. Ледве дістав з тої великої коробки. Воно все запаковане, запечатане. Зараз відкриємо, у нас ще є вушка. Коротше, Кароліні замовили ліжечко, як ви вже зрозуміли, ведмедик. Ведмедик сліп і матрасик взяли їй Dreamer Cloud. Ну, пишуть, що збирати її 10 хвилин. У нас вже зайняло дуже багато часу, щоб тільки то розпакувати. Ну що, будемо це розпаковувати? Хоче вже в тій хвилині. Пообрізав ці скотчі. Так, боковинки у нас роз'єдналися. Ну, в принципі, тут навіть, якщо чесно, інструкції не треба. Досить легко це все можна скласти. Так, це складаємо це збоку.
Вже потяжкіше трохи.
Ця в нас частинка буде ось тут. А вушка будуть йти до нашого ліжка. Отак розпаковуємо. Розриваємо.
Мені вже інтересно, наскільки воно буде вже м'яке.
Воно буде дуже м'яке. Ліжечко, дивись, порухай, яке воно класне. Ти ж обрала сама той колір. Класний?
О,
Прикольний, правда?
ти.
Ну, колір ми вибрали, взяли гіпоалергенні матеріали, якісь там антибактерійні, дихаючі, і що їх дуже легко, коротше, мити вологими серветками. Якщо десь повимазується, можна так протер, і все, і нічого нема. Так, ну що, давай будемо зараз це все розпаковувати. Мама прийде, вона буде в шоці. Наталя просто записалася на манікюр, і вона того всього не побачить. Хоча в нас в планах було так, що Кароліна піде в садочок, і ми його складемо і заберемо її з садочку, щоб зробити для неї сюрприз. А вийшло так, що приїхало ліжечко не в п'ятницю, а в суботу. І все. Воно взагалі-то приїхало ще скоріше. Просто я ще записався в барбершоп, ще пішов стригтися. Кароліна вже тут цілу годину виносила мозок, що вона вже хоче в тій хвилині складати.
Ну, прийшли і зразу почали складати. Так, я зараз розпакую ці дві боковинки і потім перейдемо до тих всіх планок, то треба буде все з'єднувати. Так, ліжечко я вже приставив, вушка будуть тут, ножки будуть тут з хвостиком, та? Кароліна каже, а як ви мене будете гладити? Тож треба буде сісти тут і гладити мене. Так, бачу, тут же якийсь хом'як був. Що це за хом'як? <laughs> Допоміг рвати. Зараз я це все розпакую. Не переживай, добре? Зараз все буде. Треба оці детальки розпакувати і їх скріплювати. Так, перегородки я вже розкрив. Їх скільки? 4, 8, 10, 14 штук. Добре. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Так, якраз всі. Тепер прийшло діло до цього відкривати. Так, поки що розпаковував ті дерев'яшки, перегородки, коротше, то туди ключ закинув. <laughs> Дивіться, хто мені допоміг. Виходь! Ей, Кароліна, ти що, хом'ячок? Заховалася в коробку. Давай, вилазь.
Ой, боже мій.
Так, коротше, бач, як класно.
А.
Ціла, ціла забава. Бач, то хатка як для хом'ячків або для діток. Так. А тут ще сміття треба підняти. Поприбирати. Коротше, купа макулатури. Ось такий от ключик. Хоча в мене такий самий ключик є. Йдемо розпаковувати. На, тримай ключик, тільки не загуби. В принципі, інструкції нема, але і так все ясно, як складати. Коротше, тут на от боковинках є ці шурупи. Їх треба відкрутити. По два шурупи, два там, два там. А на цих боковинках є такі направляючі, які треба заставити. Ну, так як гачок заклацуєте і потім підтискаєте тими шурупами, шестигранниками, щоб вони, ну, типу, ніде не рухалися. Так. Ну, в принципі, скільки тут збирати, реально хвилину часу. Єдине, що ті планки ж треба буде зараз запихати. Кароліна каже, він такий м'ягенький. Ну та, але це ти будеш лежати лицем до нього, бо це бортики. Ти будеш спати на матрасі, ми його ще не розпакували, він має ще набухнути. Так, от, бачите, є направляючі два, типу такі гачки, і вони мають зайти за отакі от шурупки. Їх треба просто було розкрутити. От. І з тамтого боку, і заставити. Так, помічниця, бачу, вже скаче. А тут самому одному тяжкувато. Треба просто припідняти, щоб попасти в ці пази. І зараз я ще цю штуку буду припіднімати, щоб попасти в ті пази. Так я складаю тобі ведмедика. Що? Там, ну так відклацується. Коротше, треба ось так от взяти.
І щоб хтось тримав, а ніхто не потримає. Монтаж, бачите, тяжкий буде. Я це зробив. Тяжко було попасти в ці пази, але вдалося зробити. Треба поставити повністю все ліжечко, весь каркас зібрати, а тоді уже ставити оці от ламелі.
Та блін! Досі не склав!
Отак от вони мають йти, зігнутим догори, тобто такою лакованою стороною. Я вже зрозумів, просто зараз треба буде тут сильно набавитися.
Що
Бач, я вже склав одну сторону.
око виколиш тими штуками добре.
<laughs> О, бачите, застереження, техніка безпеки, добре. Я мушу тепер знов ще цю боковинку ставити. Ну, цю буде легше ставити. Вона менше і легше. Мені треба ось це попасти.
Я
Я тако мушу, знаєте, стояти і попадати. Тут ще так мені якби страшнувато, щоб не зачепити обшивку, тому що воно все нове. Ладно, я покладу. Можеш трошки ззаду потримати мені, підняти цю штуку і потримати. Добре? Просто підтримати.
Окей, окей.
Я ногу підставив, тобі просто треба догори підняти. Так, я зараз скажу, коли опустити. <laughs> Такий помічник. Я там ту планку сам склав, а цю, бачу, з тим помічником ще гірше. Давай, я сам склав, намучився. Треба було одною рукою тримати, другою ще двома ногами притискати. Та, була би Наталя, було б легше. Але так як вона захотіла, щоб це вже було складено, поки вона прийде. Ну так от каркас виглядає. Зараз ламелі будемо пропихати, і ще ці треба подоживляти шестигранником. Подокручував всі шестигранники, тут мені Каролінка зносить ламелі. Їх тепер треба позаставляти спочатку в одну сторону, а потім так вони згинаються, типу так гнуться. Вона не сильно зігнута, <laughs> бо ви знаєте, що може бути. Так, і бачу, що там місця трошки так бракує, щоб Наталі до шафи дойти, тому ми будемо наш диван сунути трохи на сантиметрів 10-15 до вікна, ну, щоб був доступ до шафи. Кароліна, бачите, майструє, допомагає. Помічниця татова, так? Ну що, будемо складати? Кароліна каже, що вона місток зробила. Добре, оцієї такої зігнутої сторони треба догори. Коротше, давай знизу почнемо.
Давай я знизу почну.
І закінчимо потім самим передом. Добре, мені тут знов треба дві руки, щоб це скласти. Ну, це затягуємо, це згинаємо, запихаємо.
Ну все, скоро буде ліжечко твоє вже. Помічниця татова, дякую, доці. Насправді не так легко це склалося, як мені гадалося. Тут треба запхати, коротше, одну ламель спочатку у цей тримач, запхнути його в сам кінець, і потім його так чуть підігнути і запхати боком, щоб воно прийшло. Тобі не вдасться, там треба купа сили. Ну що, 14 штук не так багато, але попотіти треба. Так, дістав цей паспорт виробу. Тут висота 12 см, навантаження до 110 кг, жорсткість 4 з 4, гарантія пів року. Ну що, класний? Ти тепер він такий м'ягенький, хоча жорсткість пише 4 з 4, але насправді він дуже класний. От тобі повезло. Будеш спати тепер на такому класному. <laughs> Як на батуті. Зараз трошки перепочиваю. Ламелі я повністю всі склав. Клас, сподобалося. Давай несемо матрасик. Не знаю, де тут перед, де зад. Я думаю, це і перед, і зад. Кладемо. Давай догори, догори, догори. Ну, сили не маєш. Ти що, не їла?
Їла
Давай, кидай. Що, не влазить?
обана.
Зараз я його мушу заставити, бо Кароліна там до кінця не досунула.
Обана.
Хватає тут десь сантиметрів 40, в ногах 6 сантиметрів, не знаю, 20. Каролінка в загальному метр 10, тут метр 60, значить 50 сантиметрів ще. Ну, коротше, якраз тобі хватить ліжечка ще до років 10-12, думаю. Тобі сподобалося то, що ти вибрала?
Угу.
Класно, правда? Так, поки Кароліна пішла вже в туалет, у мене є для неї сюрприз. Оп, все, зараз вона прийде. Думаю, буде щаслива. Вона питається, а де, на чому я буду спати? Та, постіль поки що, я до Наталі передзвонив, кажу, вона буде вже завтра нова. Ми замовили просто нову ж постіль. А так, поки що застелимо стару постіль, буде спати в старій. Ну, в принципі, тут Наталі хватає доступу десь теж сантиметрів, не знаю, 40-50 до її шафи. Бо я чуть-чуть відсунув наше ліжко і, в принципі, норм. Трошки зменшилося на один ряд цього коврика, але не знаю, чи Кароліні цей коврик треба, бо вона якось іграшками не сильно бавиться, більше любить малювати, складати. Каролінка, куди? Я маю для тебе сюрпризик. Ти вже все поробила? Ну йдемо, подивишся. Це тобі подарок.
Такий великий.
Такий великий, розпаковуй. Давай я тобі допоможу. Взяли тобі, бачиш, юску від Wellpur. Ой! Таку от нову подушечку розпаковуй її. Дивися, яка в тебе подушечка. Кароліні не треба, вон наклеєчка де ці треба.
Купив подушку. Дивись, яка красива, під твою постіль. Біленька.
А це що?
А це така штучка, щоб не сиріло. Ну, кидають в ту пачку. Вологоприймач. Він забирає вологу. Ну що, будеш пробувати? Бачу, вже і Hello Kitty принесла. Ну давай попробуй. Поки ще нема наволочки, всієї постілі, попробуй. Як тобі буде? Зручно чи ні? Ну, що, клас? Якщо завелика подушечка, можу
Як шоколадка чути запах.
чути запах шоколадки. Вона тверда чи м'яка?
Легко.
Бо якщо забрати наволочку звідси, вона буде взагалі дуже-дуже м'ягенька. Тобі буде зручно спати. Якщо ні, то ми вернемо твою подушку, ту, що ти спала в ній.
Угу.
Ти задоволена? Бачиш, в тебе тепер нове, вже, можна сказати, доросліше ліжко. Тебе вже готуємо до школи, до дорослого життя. Ліжечко вже більш доросліше, з вушками мішки. Якщо ззаду подивитися, ми як будемо спати, нам буде взагалі виглядати, що в тебе Мікі Маус, а не мішка. На, свою кицю тримай. Потім мама прийде, ми її здивуємо, що у нас тут є. Нічничок навіть тобі перекинули, тепер він нам заважати не буде. Будеш спати з ним. Ну, ось так от. Класне ліжечко. Мені сподобалось, воно таке ніжне. Добре, що ми взяли цей матеріал. Дивись, він, ну, майже в колір з диваном. Просто це іде такий замш, та у нас таке щось переплетення. Так, Кароліна хоче відмітити покупочку, взяла льодик із Кока-Колою.
Я знайшла Кока-Колу.
Ух ти, клас, це ж моя любима, а дасиш мені? Там є дві Кока-Коли чи одна?
Я не знаю, я просто не дивилася.
Ясно, ти зразу забрала Кока-Колу і все. Ну, коротше, зразу видно, хто з нас змучився, хто хоче солодощі і мультики. Та, можу. Добре, погнали.
Піди.